Всім привіт!
Пожежно-рятувальна служба Львів, диспетчер Карнаух, слухаю вас. Місто Львів. Напевно, так, повпливав на моє рішення стати рятувальником. Це більш за все була, напевно, його ідея, тому що до того я раніше займалася зовсім іншою сферою діяльності. Ніколи не могла подумати, що в майбутньому колись стану рятувальником.
Коли ми з нею познайомилися, я вже працював в Д С Н С, і тому я вирішив запропонувати їй так само спробувати себе в цій структурі, так як я рахую, що наша служба є благородною. Був такий момент, коли їй приходилося відправляти мене на місце пожежі, то безпосередньо була пожежа на Майолі за підвищеним номером виклику. Тоді горіли там бункера з насінням, якщо мені пам'ять не зраджує.
Ну, звичайно, що переживаю, воно шкребе на душі, знаючи, що на місці може щось воно статися, різні можуть бути наслідки виклику. В будь-якому випадку переживається, очікується дзвінка, коли вже все по завершенню.
Ми живемо по принципу, якщо вона зайнята, в неї яка надзвичайна ситуація, або я на надзвичайній ситуації, то ми стараємося один одного не турбувати, а також зідзвонитися після закінчення.
До професії свого чоловіка я ставлюсь з гордістю, тому що, незважаючи на це, що вона є дуже ризикована, він ризикує своїм життям, ну, але на його рахунку не одне врятоване життя.
Коли дружина перебуває на роботі, доводиться виконувати її обов'язки, а саме там зібрати дитину до школи, зачесати, одягнути, зварити якусь їжу, нагодувати, зробити уроки. Вона цікавиться, питає, як там на роботі. Після зміни буває так приходжу, задає питання, чи були якісь пожежі, чи виїжджали десь. Наша професія з дружиною її надихає, бо для неї мама і тато то є герої, і вона дуже тішиться тим.
Тут був впав літак, і тато також там приїжджав і рятував людей. Там були в літаку всередині люди. В майбутньому я, можливо, хочу бути як мама, ну, щоб теж як допомагати людям. Мої мама і тато герої.
Ну, напевно, мрія в нас зараз всіх одна, щоб швидше закінчилась війна. Всі наші друзі, рідні і просто всі солдати, які зараз боронять нашу Україну, вернулись додому.